На завершення в нашій програмі прозвучить поезія поетеси Рівенщини, України, прекрасної людини, актриси, соціального діяча. Всі ми їздимо тролейбусами, дякуючи Вікторії Самчук і її чоловіку Петру Поліщуку, ми знаємо, що де яка зупинка. Навіть хто погано бачить, він чує. Це дуже-дуже приємно. Це нагадує такі, знаєте, ну, європейські міста, будемо казати. Ну, Рівенщина, я вважаю, частково вже європейське місто. Вашій увазі прекрасні поезії нашої актриси театру Вікторії Самчук.
Да. Да, все. Добрий день всім рівнянам. Почитаю вам свої твори. Перший називається «Вулкан». Любов, немов вулкан в мені, бурлить, клекоче всередині, усі емоції пружинні ще вистрілять, як стріли вогняні. Любов, над кратером отруйний пар, поринь у жерло валідольних мук і магмою залий весь біль розлук, щоб не схолов у серці страсті жар. Любов лавиною німих бажань накриє нас із головою, розтанемо, мов сніг весною. Та ти її, прошу, молю, не рань. Вернуся весною. Ти ніколи не будеш зі мною, ти ніколи не будеш моїм. Я безвтішно заплачу вербою і розтану у небі журнім. Може, доля мені наостанок подарує краплинку тепла і росою, упавши в серпанок, ніжно смутком торкнуся чола. Смуток той огорне твої очі. Зрозумієш, що поруч пройшла, ніби мавка, печаль залоскоче, і в душі вже без мене імла. Я ніколи не буду з тобою, ти ніколи не будеш моїм. Як птахами вернуся весною і розтану у небі журнім.
День. День. І тільки звичайний день. Знову підірвано наші мости. З грішних думок вип'ю коктейль, щоб серед ночі любов заплести. День, і тільки звичайний день ми живемо, і щоденні хрести брязкають у душі. Дзелень, щоб серед ночі любов проклясти. День, да просто звичайний день. Крила підрізали, лишень повзти, падати краще з високих сцен, встигнути треба любов донести. І наостанок вірш про це місце, тут, де ми зараз і знаходимось. Вірш називається «Я родом з Рівного». Я родом з Рівного, і де б я не була, Покровські і Воскресенські дзвони, й велично золотаві купола, немов маяк, зовуть мене додому. У місті рідному, мов квітка розцвіла серед озер блакитнооких, до лебедів на лебединку йшла, розвіяти, щоб сум свій одинокий, у зелені згубитись паркових алей, в красі трояндових бульварів, зустріти тисяч лиць людей і птахів, що воду п'ють з фонтанів. Пройдуся нашим містом, а воно ж росте, нові будинки, пам'ятки культури, створіння дивно дике те, Даринка дівчинка, скульптура. Тобі, засновниця Марія, все вдалось, ти наче замісила тісто, і пишним короваєм розрослось чарівне наше Рівне, рідне місто. Дякую за увагу.
І завершую нашу святкову культурну поетичну програму знову Настя і Олесь. Пісня гурту «Океан Ельзи» «Така, як ти».
Чи знаєш ти, як сильно в душу б'є безжальний дощ, так ніби він завжди чекав лише мене. А як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно-пастельний, як і твій улюблений Моне. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба. Така, як ти, один лиш раз на все життя, вистачає каяття, коли без тебе я. Згадати все, мабуть, ніколи б я би не зумів. Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі. І погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів. І як і твій улюблений Далі. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба. Така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я.